Вітаю, це новини Лайв. Мене звати Олена Халілова. Сьогодні ми обговоримо скандальне інтерв'ю Дональда Трампа виданню Fox News. Також в Грузії відкликали скандальний законопроект, чим закінчиться повстання у Грузії і з чим пов'язані ракетні обстріли території України, чому Російська Федерація, країна-окупант та терорист, застосувала кінжали. Сьогодні з нами на зв'язку Денис Богуш, політтехнолог. Денисе, вітаю вас.
Добрий день.
Добрий день. Дякуємо, що долучилися, і хочу коротко проанонсувати, про що ми сьогодні поговоримо. Ми поговоримо про нічний ракетний обстріл, з чим він має зв'язок, чи то ситуацію на полі бою з фронтом, чи то з оголошенням такої фрази, як виклик кинути Лукашенком, чи з іншими подіями, які відбулися нещодавно. Давайте почнемо з того, як ви вважаєте, ракетні обстріли, до чого Російська Федерація їх прив'язує? Все ж таки до якихось певних політичних скандалів чи політичних історій, чи ситуації на фронті, коли вони програють, вони починають обстрілювати мирне населення.
Ну, дивіться, по-перше, ми повинні зрозуміти, що підготувати таку атаку, щоб 81 ракета полетіла одночасно із літаків, із кораблів, і там, що були кінжали, і ікси, там, і дрони різні, різного класу. Тобто, ну, треба готуватись мінімум тиждень. Тобто так не може бути, щоб так бац, і сьогодні ми кинули. Це стоїть там такий інститут, який програмує траєкторію кожної ракети, щоб кожна ракета влучила, вона прилетіла контрольні точки і так далі. Тобто це готується десь тиждень, така історія. Перше. Друге, до чого вони це прив'язують? Зараз вони прив'язали до дня народження Шевченка. Тобто вони ну, до якихось календарних дат, які важливі для українців, і таким чином вони роблять якісь теж свої атаки для того, щоб нас або запугати, або зробити, ну, больніше і так далі. Вони ще от, ну, декілька ракетних атак були після крейсера «Москва». Ну, була велика атака, ну, як така помста. Тобто декілька разів вони робили це як помсту. І зараз в них не так багато ракет, тому що Суровікін в попередні рази витратив, ну, дуже багато ракет. Він майже там 50% всіх запасів ракет, ну, накидав в Україну.
Але він кидав це так, що ми збивали навіть без тих систем, які, ну, навіть у нас не було Іріс-Т, тобто ми вже їх збивали і таким чином. А зараз, коли в нас є така потужна система ППО, то ясна річ, що ми збиваємо багато, окрім гіперзвукових і балістичних.
Угу.
От. І
Чи може це бути помста за бавовну, яка дуже зачастилася на окупованих територіях і на території Російської Федерації? От буквально за минулу добу наші ракетники та артилеристи уразили два райони зосередження особового складу та вдарили по командним пунктам підрозділів РФ. Це тільки за останню добу. Так, ми згадуємо вибухи в Криму нещодавні, в Мелітополі, в там Брянській області, в інших областях, де ніби відбуваються постійні вибухи.
я ж кажу, що помста це не може бути з вчора на сьогодні, тому що всі ці ракети, вони готуються, вони там топливо, ну, пальне спеціально, воно там заливається.
Але ж вибухи лунають уже протягом декількох тижнів постійно. Ми чуємо, що на території там Росії чи окупованих територіях відбувається бавовна.
Да, вони не можуть кидати по 3, по 5 ракет, тому що ми їх будемо збивати. І вони, ну, коли вони готові до якоїсь дати, вони тоді запускають таку ну, велику кількість ракет для, ну, декількома хвилями, щоб ми, ну, на перших хвилях виявили свою систему, як ми збиваємо, і ну, наступною хвилею вже так зробити, щоб там, де в нас нема вже ракет, ну, які збивають, щоб там вони пролетіли. Тобто вони це роблять під дату, і ясна річ, що вони якось мстять за те, що ми там до них долітаємо, але ми по-іншому, тобто ми не прив'язуємось до календарних дат. У нас як готова траєкторія, як готові ракети або дрони, ми їх запускаємо в такому режимі. Тобто у нас наші, так скажемо, збройні сили, вони ну, не прив'язуються до якихось дат Російської Федерації. У нас навіть в голові такого нема. А вони це, ну, для них це така фішка, це їх психологія, вони це роблять.
Угу. Я з вами ще хочу проаналізувати останні повідомлення до сьогоднішнього ракетного обстрілу, який стосується, звісно ж, такого терористичного акту РФ. От буквально вчора та позавчора з'являлися у мережі такі повідомлення. Ну, наприклад, Герман Галущенко каже, що відключення електроенергії не планується, у нас дефіциту немає, достатньо все, якщо Російська Федерація не завдасть додаткових обстрілів. Так? З'являються повідомлення від речників, так, що, можливо, Росія відмовилася від тактики ракетних обстрілів, тому що не досягає бажаного їй ефекту.
І, скоріше за все, електросистему вже атакувати не будуть, будуть, можливо, гідроелектростанції атакувати, тому що вже якби і березень настав, і холоди не грозять там, і описують ряд причин. Експерти це підтверджують всі так, що, скоріше за все, вже блекауту не буде, тому що не досягли ефекту, ми це пережили, все. І паралельно, що відбувається серед населення. От ви поясніть, коли людина сприймає цю інформацію, що відбувається в суспільстві, в її голові, так, а далі ракетний обстріл масований, і в результаті у нас є і загиблі, і поранені, і розрушена як цивільна, так і інша інфраструктура, у тому числі і атакували ТЕС.
Ну, так правильно, я не прив'язуюсь до того, що думають зараз наші люди, що вони там звикають до того, що нема обстрілів, чи вони думають, що не будуть енергоструктуру нашу ну, вражати. Тобто я до цього взагалі не прив'язуюсь. Я розумію, що росіянам оці ракетні обстріли – це єдиний їх спосіб, вразити якісь цілі на території України. В них немає інших способів. Їх ситуація на фронті і ситуація в тому, що їх війська не можуть вже там шостий чи сьомий місяць взяти один районний центр Бахмут, то це взагалі в них єдина така історія, ну, за якою вони можуть вражати цілі. І, ну, потрібно думати, що те, що ми збили всі, ну, багато з цих ракет, це не означає, що вони планували не блекаут. Тобто вони точно планували, що всі ці 81 ракета плюс шахеди, вони вразять свої цілі. І вони планували, яким чином у нас буде не працювати ті чи інші об'єкти інфраструктури. Просто наше ППО ці ракети збиває і ламає ці плани ворога. І так кожен раз. Тобто кожен раз, коли вони запускають масований ракетний удар, вони планують на те, що всі ці ракети або хоча б 50% вони попадуть в ціль, і таким чином вони зупинять і ТЕЦ наші, і ну, різні об'єкти, там і гідростанції, і там лінії зв'язку, і лінії електропостачання. Тобто в них своя логіка, як вони це роблять. І нам потрібно зрозуміти, що нам ну, будь-як, ну, потрібно ставитись, нам треба все це збивати і укріплювати ППО кожної області. От ми бачимо, що, наприклад, в Житомирську область там шахеди прилетіло багато. От, ну, потрібно поставити більше оцих зеніток для того, щоб вони збивали шахеди. Там Харківська область та Харків, Одеса теж там під таким великим ударом, тому що там з моря стріляють, а там 40 кілометрів від кордону. Тобто ми, ну, повинні теж вчитися і звикнути до того, що такі ракетні обстріли будуть.
Тому що Росія виробляє всі, ну, багато з цих ракет, ну, як мінімум калібри і кінжали вони виробляють, може не в таких кількостях, але виробляють. Ну, ці ракети ікси в них ще є багато, і це буде ще цей, я називаю це ракетний дощ, він буде навіть якщо ми відсунемо їх до кордонів і 24 лютого, і до кордонів 91-го року. Тобто вони будуть кидати в нас такі сусіди, нам потрібно робити і підземні військові заводи, і виробляти свої ракети. І якщо вони кинули, наприклад, 80 ракет, от нам потрібно кинути їм 800. От якщо ми це не будемо робити, то вони будуть продовжувати в нас кидати ці ракети.
Чи, можливо, спровокувало такий ракетний обстріл надання Україні «Patriot»? Адже нещодавно з'явилася інформація про те, що мають уже скоро ось-ось поставити на озброєння системи «Patriot», які мають за кордону надійти. Чому з'явилася така гіпотеза? Тому що перед тим, як відбувалися найгучніші, найвідоміші Рамштайни, де затверджували надання Україні танків, іншої зброї, так, Росія швидко перезбазувалася і почала йти в контрнаступ на там Донецькій, Луганській областях, хоча він не увінчався нині успіхом, але нині якби продовжує штурмувати. Так? І багато експертів прив'язувало цю інформацію до того, що в ЗМІ стали відома кількість техніки, яку нам нададуть. І росіяни зрозуміли, що коли вона вже прийде, у них шансів не буде, тому потрібно ось зараз уже атакувати. Зокрема, було застосовано 6 кінжалів сьогодні вночі, і ми знаємо, що їх можуть тільки патріоти збивати, а патріотів ще немає. Можливо, вони і це їх якби спровокувало на застосування цих кінжалів. Як ви думаєте?
Річ, що росіяни реагують на те, що нам дають західну допомогу, в тому числі і Patriot, який може збивати балістичні ракети. Я не знаю, ну, на рахунок гіперзвукових оцих кінжалів, тому що якщо кінжали...
Ну, сьогодні спілкувалися з військовими експертами, кажуть, що так, патріоти можуть збивати кінжали.
Ну дивіться, якщо б нам не надавали Patriot, вони б що, нас не бомбили оцими кінжалами?
Я вам не про це, я вам про те, що з'являється інформація у ЗМІ, тобто вона стає відкритою для широкого загалу, і цим користується в даному випадку ворог. Але це гіпотеза, ви маєте її підтвердити або спростувати.
Дивіться, ні, я маю на увазі, що якщо в них є кінжали, калібри, вони їх будуть кидати в українські об'єкти інфраструктури. Дають нам Петріот чи не дають нам Петріот, вони їх все одно будуть кидати. І зараз, і навіть коли нам дадуть Петріот, вони будуть їх кидати. От. Чи воно спровокувало, що так би вони кинули один кінжал, а так вони 6 кінжалів кинули? Ну, не знаю. Тобто вони просто, ну, запланували сильний масований удар для того, щоб сломити нашу волю. Ясна річ, що вони реагують на цю допомогу, і вони, ну, поки в нас нема Петріота, вони розуміють, що якісь ракети долетять до якихось об'єктів, і ми їх не зіб'ємо. Я хотів би про Петріот сказати, що Петріот – це не просто ракети і комплекси, які просто збивають якісь там балістичні або гіперзвукові ракети. Це система супутників країн НАТО, які відслідковують дуже багато чого і скеровують цілу систему протиракетної оборони, цілу систему. І якщо ми будемо під'єднані до супутників НАТО, то у нас фактично буде, ну, на якусь частину закрите небо оцими патріотами. Ну, тому і так Росія реагує на ці патріоти, що у нас вони можуть бути, тому що ми повністю тоді будемо мати систему ППО країн НАТО. І з цього моменту для нас буде простіше і безпечніше в цій війні протистояти цим ракетним ударам.
Угу. Давайте ще перейдемо і проаналізуємо деякі виступи та інтерв'ю міжнародних діячів. От, зокрема, хочу почати з інтерв'ю Fox News Трампа, який от буквально нещодавно заявив, що при ньому Росія не окуповувала нічого, не захоплювала жодних територій, і він вважає, що можна було б домовитися в обмін на якісь певні території, в обмін на мир, і не було б війни. От у мене до вас питання, чому Трамп це говорить зараз, по-перше? Чи на кого націлена ця інформація, чому він так вважає і чи не нашкодить вона в даному випадку Україні?
Трамп завжди говорить з проросійською позицією, і його група МАГА в Конгресі, вона теж має таку жорстку проросійську позицію. І вони це закривають темою миру, вони про це постійно наголошують. І тому можна сказати, що Трамп говорить саме оці наративи проросійські. І він говорить своїм виборцям, в тому числі, тому що ця група Трампа, взагалі республіканці багато, вони проти надання Америкою допомоги Україні. І вони на свого виборця розраховують і кажуть про те, що ну, треба зупинити цю допомогу, і при Трампі було краще. Ну, ясна річ, що при Трампі було краще, хоча зараз йде там декілька розслідувань і проти Трампа, і проти його там ну, так скажемо, оточення, там Роберта Джуліані і інших, і там є чіткі такі є, ну, там факти оці, ну, зв'язків з Росією і з російськими якимись діями. І тому, ну, він просто, ну, він же ж не може мовчати. Він на свого виборця розраховує, тому що скоро там вибори в Сполучених Штатах, і він мобілізує свою республіканську аудиторію.
Угу. А чи думає він в даному випадку про Україну, що він нашкодить цією інформацією в даному випадку українському населенню?
Ну, що він таким чином шкодить Україні, це, ну, безумовно, що є якась частина виборців в Америці, які в це вірять, і ясна річ, що в нього не проукраїнська позиція, що Україна – це країна, кордони якої визначені ООН. Ну, зараз Росія окупувала і проводить і геноцид, і вбиває людей і так далі. Він же ж про це не каже. Він просто каже, що а давайте зупинимо війну, а при мені б це не було і так далі. Тобто він же ж не каже, що Росія агресор. Тобто, ясна річ, таким чином він шкодить Україні.
Угу. В даному випадку, як Україні налагоджувати дипломатичний контакт з партією Трампа, тобто з республіканцями в даному випадку?
Ну, для цього, ну, дивіться, для того, щоб, ну, по-перше, у нас дуже стратегічні і добросусідські відносини з Сполученими Штатами Америки. Зараз при владі там Байден як президент і ну, Конгрес, де більшість конгресменів висловлюються за допомогу Україні, тому ця допомога і надається. Ясна річ, що нашим дипломатам і лобістам потрібно працювати із, ну, не тільки з демократами, а й з республіканською партією, і нам потрібно бути активнішими на американському цьому фронті. Для цього потрібно, щоб наше посольство і наші дипломати, наші політики, там, депутати Верховної Ради, вони активно працювали з конгресменами і таким чином там доносили нашу позицію і аргументували, проводили якісь івенти в США. І це робили для того, щоб допомога Америки нам не закінчувалась, тому що реальна найбільша, так скажемо, допомога йде все-таки від Сполучених Штатів Америки. Далі йде там Велика Британія, потім там Німеччина і так далі. Тобто такі допомоги йдуть від наших оцих партнерів, і тому нам потрібно дуже дорожити цими зв'язками, їх ну, посилювати, покращувати і працювати активно в цьому напрямку.
Ще хотіла з вами обговорити ситуацію у Грузії. Там стало відомо, що законопроект про іноагентів був відкликаний після 2 днів протестів. Що далі буде відбуватися? Адже анонсували, що його будуть доопрацьовувати.
Дивіться, в Грузії ми бачимо два цикла політичних проросійської влади. Тобто в Грузії два рази і президент, і правляча там коаліція, уряд, вони були проросійські. От після там Саакашвілі, після цих реформ, після всього. Тобто вони, ну, за нашими там уявленнями, вони зробили два кроки назад від проєвропейської інтеграції. Тобто, якщо інтегруватися хочуть ЄС та НАТО, то вони, ну, зробили два кроки назад. Те, що вони зараз вийшли, ну, і народ сказав проти, ну, такого закону, щоб при тому, що ми пишемо якісь там або повідомлення, або там репортажі, або якісь канали працювати, що там, ну, не було написано, що ми іноагенти, ну це, ну, ясна річ, що це перемога, але це в принципі не перемога, тому що влада та залишається проросійська, і президент залишається проросійський, і парламент, і уряд. І він два цикла проросійські. Тобто те, що цей ну, грузинський народ зараз повстав, цього дуже мало. Потрібно замінити цю владу на проєвропейську. От вона точно не проєвропейська. І ви ж бачите, що зараз грузини не, і ця влада, вона не націлена на там НАТО і вступ в ЄС, наприклад. Вони вже такі, там якась середня позиція, більше проросійська, давайте дружити з Росією і так далі. Тобто ця вся історія, ну, вже такий откат пішов, що ці всі протести – це тільки початок, і я вірю в те, що вони можуть це закінчити. Те, що вони просто цей закон змінять, це невеличка перемога. Це просто народ показав, що він не згодний. А так, якщо він обере владу проєвропейську, не проросійську, от тоді, ну, буде цікаво. От тоді, я думаю, можна сказати, що Грузія прокинулася.
Угу. Тобто ви сказали, що це лише початок, чи може в Грузії бути така ж сама ситуація, як склалася в 2014 році в Україні, коли величезна кількість людей вийшли на Майдан протестувати проти влади?
Так. І вона може закінчитись точно так же, як це в Білорусі було. Тобто воно нічим не закінчилося. Тобто ті, хто там був на протестах, їх потім посадили в тюрму, вони зникли і так далі. Тобто зараз,
Але грузини, в них менталітет інший, погодьтеся, щоб з білорусами їх порівнювати. В них такий демократичний більше порив, як в українців, і, можливо, вони все ж таки досягнуть успіху.
ну, якось цей народ, що брав два рази проросійську владу.
Тобто оці всі там, та саме, всі ці гарячі, та саме, вони ж, ну, два рази обрали проросійську владу, яка буде дружити з Росією і так далі. Тобто якось в них це вийшло, і тому, ну, зараз є якась частина людей, вона не згідна, вона вийшла на цей протест, і вони починають це спочатку. Як ми починали? Просто ми взяли в 2004 році, ну, зробили цю помаранчеву революцію. До речі, після революції Роз в Грузії, ну, де Саакашвілі змінив дуже, ну, докорінно всю систему. От, а потім ми зробили в 2014 році цю революцію гідності, і ми, ну, взяли і вигнали, ну, всіх проросійських там президентів і уряд з України. І зараз ми чітко йдемо в НАТО і в інтеграцію в ЄС. Тобто в нас нема сумнівів. А в Грузії, ну, народ, ну, обрав таку владу, проти якої зараз сам бореться.
Ще хочу обговорити з вами виступ нещодавний президента Білорусі, самопроголошеного президента Лукашенка. В останньому виступі, окрім того, що він образив президента України, він ще сказав таку фразу, що ж виклик кинуто. Чи може це бути пов'язано і, зокрема, з сьогоднішнім ракетним обстрілом? І взагалі, що це означає, на вашу думку, виклик кинуто, що далі буде відбуватися у відносинах України з Білоруссю?
України з Білорусь нічого не буде відбуватись в відносинах, тому що виклик кинуто 24 лютого 2022 року. Тобто, коли з території Білорусі в Україну зайшла російська армія, і таким чином Білорусь стала ну, стороною війни. Тобто вони фактично була, ну, страна, яка сприяла цій агресивній кампанії і цій війні. Тобто тут вони виклик кинули. А те, що ми там взяли і пошкодили російський літак на білоруському аеродромі, до цього ми багато було бавовни на багатьох і нафта таких складах ну, паливних, і на залізній дорозі, і на військових базах. Було до цього багато різної бавовни, яка теж була з території України. Але він це бачив, просто тут така історія, що російський літак пошкодили, і він повинен був сказати для російської аудиторії, що він кинув виклик. А те, що, ну, там, ну, це нічим не закінчиться, ну, тому що нічим не закінчиться, тому що Білорусь не в стані, не в змозі атакувати Україну своїми військами. Вона може бути просто як повія давати свою територію для атак Росії.
Ще коротко, от з'явилася інформація, що Польща та Словаччина погодилися разом передати МіГ-29 Україні. І от чи можливо після сьогоднішнього ракетного обстрілу, після трагедії, яка відбулася на території України, активізується уже не танкова коаліція, а літакова коаліція, якщо так можна сказати, і почнуть продвигатися переговори надання Україні різних літаків?
Про літаки з Польщі, Словаччини і там з Болгарії навіть, про ці міги ми говоримо з літа 2022 року. І всі кажуть, от ми надамо літаки, а от у нас стільки літаків, а от ми їх надамо. Ну, я думаю, що колись вони нададуть. Нам зараз вони ну, потрібні для того, щоб як мінімум збивати ракети. Тобто є ракети класу воздух-воздух, які можна застосовувати для збиття тих ракет, які летять на територію України. Я думаю, що після цього масованого удару пришвидшиться ця історія з передачею цих мігів, яка тягнеться з літа прошлого року.
Угу.
І тому ну, це як стан Каміля Пар. Це не можна так. І німці нам їх пообіцяли, щоб ви зрозуміли, в квітні 2022 року. Потім вони нам нададуть, потім не нададуть, потім вже зараз нададуть, потім не нададуть, потім уряд сказав, що може надати, а парламент сказав, ні, ми не дамо. Потім всі там Шольца вмовляли, що він дав. Коротше, це все було там 8-10 місяців. От, ну так і з цими мігами. Зараз Захід дуже сильно боїться того, що Україна почне атакувати Росію. Росія почне розпадатися, і вони можуть застосувати або ядерну зброю, або розпадуться на кілька частин ця Росія, і в двох частинах буде ядерна зброя. І там будуть банди, там будуть якісь різні армії, і от цього всього боїться Росія. І ми цього не боїмося, тому що нам потрібно вижити, і нам потрібно нищити Росію різними засобами, так, щоб вона на нас не кидала ці ракети і щоб не вбивала наших солдатів на передовій. От нам ну, будь-який варіант хороший. А вони бояться, вони реально бояться ядерної зброї. Їх аналітики думають, що ми там не зможемо, там не зможемо, там не зможемо. А у нас нема виходу, нам потрібно це боротися.
Денисе, я вам дуже дякую за коментарі та пояснення. Денис Богуш, політтехнолог, був разом із нами. Слава Україні! Денисе, дякую, що доєдналися.
Героям слава! Всього найкращого.
Я дякую нашим глядачам, прошу їх підписуватися на наш YouTube канал, писати коментарі та питання. Ми обов'язково їх опрацюємо. Дякую вам за увагу. Ви були з новинами Live. Зустрінемось.